Дидактична гра "Частини доби". Мета – вправляти дітей в умінні розрізняти частини доби, поповнювати знання про те, що робить людина в різні частини доби, розвивати уяву, мислення, мовлення, зорове сприйняття, виховувати уважність, спостережливість. Дітки, давайте запам'ятаємо, що доба складається із таких частин: ранок, день, вечір та ніч. Давайте пограємо в гру. Пропоную поставити картинки відповідно до частини доби. Погляньте, хлопчик прокидається. Яка це частина доби? Вірно, це ранок, адже вранці ми прокидаємося. Коли в нас відбуваються заняття в нашому садочку? Так, вірно, це день. Коли в нас вдома є вільний час та ми переглядаємо різні телепередачі чи мультфільми. Вірно, це вечір. Коли вже ми міцно спимо, яка це частинка доби? Так, це ніч. Коли ми можемо гратися, в нас є вільний час. Так, вірно, дітки, це вдень. Коли ми читаємо цікаві казки. Так, вірно, дітки, це ввечері. Коли ми вмиваємося, тільки що прокинувшись. Так, вірно, малята, це вранці. Коли ми міцно спимо на ліжечку і бачимо солодкі сни. Так, діти, це ніч. Коли ми снідаємо смачною кашею. Вірно, це ранок. Коли ми вдома одягаємо піжамку. Вірно, це вечір. Коли ми можемо побачити на небі місяць та зірочки. Так, вірно, малята, це ніч. Коли ми граємося на дитячому майданчику. Так, вірно, малята, це вдень. Молодці, малята, до побачення, до наступної зустрічі. Дякую за увагу.